Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо традиційну французьку закуску, яку полюбляють всі французи їсти на сніданок. І вона називається яйця кокот. Чому яйця кокот? Тому що цю страву запікають у спеціальній кокотниці. Ну, по-перше, це зручно і на одну порцію для однієї людини. Для приготування цієї страви нам необхідно одне яйце сорок грам, сметани двадцять п'ять грам, грудинки двадцять п'ять грам, томатів тридцять грам, зеленої цибулі п'ять грам, твердого сиру двадцять п'ять грам, сіль, масло для змащування нашої кокотниці та хліб ми будемо обсмажувати, робити грінки для подавання. Попередньо ми всі інгредієнти зважили. Зважувати треба обов'язково. І зараз ми з вами спочатку наріжемо грудинку. Поки ми будемо нарізати грудинку, ми поставимо сковорідку для того, щоб вона нагрівалася. Нарізаємо нашу грудинку приблизно десь нуль цілих сім десятих або один сантиметр на кубики. Будемо нашу грудинку обсмажувати. Слідуючи ми натремо наш сир. Натираємо на крупній терці. Ми всі продукти повинні підготувати перед тим, як будемо запікати наші яйця кокот. А зараз нам потрібно нарізати наші томати. Розрізаємо томати черрі навпіл. А зараз ми з вами наріжемо цибульку. Цибулю потрібно нарізати дуже дрібно. Всі продукти ми підготували. Грудинка в нас вже обсмажилася. Викладаємо її в посуд. Тепер беремо форму, змащуємо її маслом. Тепер на дно нашої кокотниці ми викладаємо сметану. Ми таку робимо подушечку. Далі викладаємо нашу грудинку. Розрівнюємо. Тепер викладаємо наші помідори, чері, зелену цибулю, твердий сир. Тепер робимо заглиблення в нашому сирі.
І випускаємо наше яйце обережно. Тепер солимо наш білок. Запікати ми будемо в посуді, яку налили воду. Ставимо нашу кокотницю. Попередньо ми розігріли духовку до температури сто вісімдесят градусів. Будемо випікати наше яйце кокот десять хвилин. Поки наша страва запікається, ми з вами підсушимо наші грінки. Можна також їх підсмажувати на вершковому маслі, але ми будемо сьогодні їх підсушувати без додавання вершкового масла на сухій сковорідці. Перевертаємо наші грінки. Дивіться, як гарно вони обсмажились з однієї сторони та обсмажуємо з іншої. Наші грінки готові. Ми їх знімаємо. Бачите, які мають гарну кірочку золотаву. десять хвилин пройшло. Ми дістали наше яйце кокот. Так. Має дуже гарний вигляд. Так, виймаємо, викладаємо на тарілку. Так, посипаємо зверху зеленю. Можна і не посипати зелень, а ми з вами посипемо. І викладаємо наші гріночки. Наше яйце кокот готове.